Це кропивницький військовий Петро Гарасимяк. Сім років тому він у складі військ спецпризначення служив на сході України. Показує подарунок від захисників Донецького аеропорту.
Це подарунок від хороших людей. Він для мене дуже цінним являється. Це саме перший, один із самих перших шевронів, яких почали називати кіборги. Тут ще, ну, якби на російській мові написано було третій полк, спецназ. Я був відсутній, я не був разом з ними, і, ну, але вони мені подарували цей шеврон, от, і він для мене є, скажімо так, як талісманом, як е, він є частинкою все одно мого життя. І я також постійно, де би я не був, в себе в кабінеті його вивішую.
Петро Гарасимяк – випускник факультету військової журналістики Львівської академії. Там вивчив англійську та польську мови. Про перших його п'ять парашутних стрибків, каже, керівництво не знало, оскільки факультет був іншого профілю.
Він зі мною завжди був і їздив зі мною постійно, і я дуже вдячний Новікову Валерію Петровичу, який відкрив мені дорогу в небо. Це начальник парашутної школи.
Після навчання служив у першій аеромобільній дивізії у місті Болград Одеської області.
Може, якесь справив позитивне враження дядько. Він був техніком в авіації, ну він все одно ж в іншому місті жив. Роботи вистачало, служба була цікава, тому що, як ви знаєте, там, як я вже казав, мені служба в повітряно-десантних військах була десь по духу близька.
Після Одеської області Петро Гарасимяк перевівся до третього полку спеціального призначення, де служив одинадцять років. Під час служби пройшов курси підготовки спостерігачів Організації Об'єднаних Націй.
Це люди, які, скажімо так, працюють у гарячих точках, контролюючи хід проведення перемир'я, контролюючи всі моменти, які ведуть до війни, щоб вчасно виявити. Ці хлопці, які, ну, працюють в таких місіях, вони працюють без зброї. Їм зброя не дозволена. Вони із, мають працювати тільки в бронежилетах і в касках.
Показує фото з навчання у військовій академії Південної Кореї, де навчався два роки.
Чесно кажучи, я давно мрію про якийсь міжнародний досвід. Спочатку був курс мовної підготовки. І корейці, вони ще ті націоналісти, я вам хочу сказати. Вони молодці, з них треба брати приклад. Мені англійська мова фактично не знадобилася, вони вчили корейську мову на корейській мене.
Вони присідали, вони там писали малюнки, вони, ну, що тільки не робили, лиш би дійшло. Люди почали цікавитися, просили, почали просити, тому що цивільні не знають, військові знають, що твориться в Україні. Зовсім по-інакшому. Просять, щоб ти щось розповідав.
Нині Петро Гарасимяк займається психологічним відбором кадрів до війська в обласному територіальному центрі комплектування.
І поступово, поступово через Майдан, через кривавий чотирнадцятий рік і до сих пір люди міняються. Люди стають більш свідомі, люди е, готові захищати свою країну.
Каже, планує далі вивчати досвід роботи міжнародних військових місій і служити народу України. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.